Доброго дня садівникам і садівницям і всім, хто відвідав мій канал NadiaGreenGarden. І сьогодні, сьогодні я розмножую пахісандру. Ось уже я посадила її, а потім спохватилася, що я ж уже ж блогерка і треба зняти відео. Тож, сьогодні до вашої уваги пахісандра верхівкова Green Carpet. Ось такий кущик. Зараз я. Ось такий кущик, вона росла, бачите? І вже вона була на самопливі, може, я й не догледіла. І отак полізла, полізла, ось полізла. І там уже ті верхівочки вже були аж там, аж там, аж там. Тут вже з нього толку немає. І я вже потім думаю, зараз я тебе розмножу. Я її ось так обчикрижила, залишилося самий каркас із неї. І ось такі я, ось такі верхушечки. Просто зрізати ось такі верхушечки, нічого не треба, ніякого стимулятору росту, нічого. І потім ось так її я постараюся опнути. І потім її ось так у субстрат заглибить, так ось так її і ось так придушить. Ну, щоб субстрат я насипаю е, за два етапи. Ось така в мене є ємкість, ось такий ящичок. Я насипаю перший раз, проливаю водою, він там усядеться. І потім насипаю ще раз і проливаю водою, теж усядеться. Потім вже готовий до висаджування сюди рослин. Так само я ставлю ножик ось так, ножик або ще таке в мене, або ложечку. Це таке придумала колись, це, до речі, дуже-дуже давно. Я бачу, теж ставлять садівниці такі, того, що його треба багато, хто знає, що його, чим його користуватися. А в цьому році я ось купила такі вирочки, не знаю, як воно вийде. Ну, ці вирочки, вже, що я не робила, нічого не знайшла я ще таких, щоб вони відповідали, можливо, чи моїм потребам, чи потребам всіх садівників. Я писала маркером, маркер змивається. Писала олівцем, і олівець стирається. Ну, все. Є такі, що взагалі роз, розсипаються в руках. Ну, рік-два і все.
Ну, а тут таке, це якщо такі рослини, що треба ідентифікувати. А це така рослина, що його видно, що по листочках видно, що це пахісандра. Ну, можливо, написати треба число і рік. Ось я, це торішня. Ось зараз я поведу. Це торішня, таких ось, ось, ось вона. Ось вона в таких в мене малесеньких горщечках. До речі, я її дуже люблю. Ось зараз я покажу, яка вже вона. Ось які вже в неї корінчики. Потім я її пересаджую в більший горщечок. Але ось вона вже цю верхівочку і показала. Тоді її ще можна отут зняти живця, ще раз можна одрізати і зняти того живця, ще раз посадити. І цій рослині нічого не станеться. Це торішні. А це сорт, так, ага, це сорт зелений, це Green Carpet. А це з такими, з такою облямівочкою кремовенькою, це сорт варієгатний. Теж я посадила в такий ось, в таку ємкість, такий горщечок. І вона теж так гарненько, я її вже думаю, піду я її пересаджувати, подивлюся, а вона так уже гарненько, ось так гарненько стрельнула цими паростками, своїми верхівочками. Тут теж можна так чик, ось так, ось так чик, і буде ще, і буде ще такий хороший посадковий матеріал. Де її садить? Десь у тіні. Де так під грушею, під яблунею, скрізь можна посадити, щоб задекорувати оті порожні місця і ту голу землю задекорувати. Вона вічно зелена. І квіточка в неї така непогана, така весною вона зацвіла. От. Але дуже, дуже вона мені красива. Такі блискучі листочки, квіточка біла, хоч і не показна, теж вона красива. Бо я люблю всяку квіточку. А це вже горщок такий вже, бачите, вже піде до замовниці, вже вона посадить, і тоді вже не буде боятися, що десь вона дінеться, чи коти затопчуть. <laughs> Таке буває, мені на базарі часто жаліються, що чоловік взяв і скосив, і так їй жалко нам усім тої квіточки, що він її скосив. От. Ну, тоді поставить паличку якусь. Щодо цієї ось рослинки. Я, може, спробую її отак її покласти у таку ємкість. Щось там, може, ще виросте, викидати шкода. От, побачу, якщо в мене щось буде, то я покладу. Ось так я Клоную, розмножаю пахісандру верхуш-, верхівкову. Ну, якщо немає таких умов, немає таких ємкостей, чи там, що можна десь під деревом у тіні сипнути пісочку, зрихлити землю з цим пісочком. І так само її, як я тільки що показувала, взяти її, потикать, потикать, вона там виросте. Ну, ще про робочий стіл свій ще раз розказую. Ось у мене тут, тут я вже показувала, ось накритий мішком, у мене така стільниця, накрита мішком, і в мене тут в старій пляшці в мене інструменти такі, що мені допомагають. Ось така паличка, щоб, не, щоб мені не шукати, вона не має, ця паличка, ніякої цінності, але щоб не, не шукати кожен раз. Ну, щоб біля корінчика притоптати земельку, щоб в корінчик щепився з землею у горшку, щоб щепився з землею, щоб там не було такого повітря, таких пустот, і щоб корінчику там було швидше прижився. Потім ще одна паличка. Це теж так само, якщо менший горщечок. Це теж ця паличка такої цінності немає, але якщо я буду щоразу його щось виломувати, то це тільки даром потрачу час. А тут раз і є. Такий великий ніж у мене є, щоб ділити рослини. Такі от я недавно арунку зділила. І хто знає, там такий коріняка, його не можна нічим е, е, розрізати. Він такий важкий, по обидва боки брунька. І ріжеш його, ріжеш, і не можна е, таким ножиком ніяким розрізати. А таким великим то якраз добре. Це мій, а це мій улюблений ножик, яким я дуже люблю працювати. Бачите, ось такий ножик. Зараз. Він, ось подивіться, яка різниця. Бачите, як? Тут закручено, а тут гостреньке. І я оце цим гостреньким в кущик, між кущиком, наприклад, лілейники, легенько торк. І цей кущик розійшовся в різні боки, і вже стало два. З другого боку торк, і він розійшовся. А цей просто, ну що я буду цим робити? Цим тільки можна <laughs> різати ковбасу. <laughs> Так? Чому я показую це відео? Мене надихнула на нього одна блогерка. От, я ж дивлюся теж відео, думаю, а ну ж побачу, як у мене, як у людей. Звісно, ми <laughs> прирівнюємо себе.
І от вона витягла е, цю хосту, поклала її, ну, кущ такий чималий, лопату в неї, а потім, як стрибоне на ту лопату, на ту хосту, триста хоста розлетілася. Оце <laughs> я аж злякалася. По, по цей бік монітору я аж злякалася. Думаю, ой, що ж це таке? Оце так людина розказує, любить квітку, <laughs> має за неї гроші. І має свій канал, і підписників чимало там. І оце таке стрибає на лопату, бух! Це не блогерка, це <laughs> ціла блогериця. Оце такий взяти такого ножа. Ну, як ми цю роботу вже робимо постійно. І отже, в нас теж повинні бути ось такі інструменти. Це зробити його раз покласти, і воно потім ще буде служити нам не один рік. Також у цьому році я ось похвалюся, купила, не знаю, купила олівця, не знаю, як він мені послужить. Ось якийсь німецький олівець Garden Pen. Ну, я попробувала перші ці перші виручки, ось я купила теж, попробувала, як воно буде. Буду дивитися, потім буду розказувати. Так, і ще в мене, що в мене ще є у цій чарівній <laughs> пляшечці, у цьому одрізаній пляшечці. Ось така викрутка. Це мені подарував чоловік. Для чого? Це для того, щоб, ну, якщо садиш, буває таке, що немає дірочки в якійсь ємкості. Я її, до речі, приготувала, ну, вона десь в мене полетіла. Ось я ставлю таку пляшечку, чи, наприклад, треба в стаканчик посадити томатики. Тільки поставити на землю. І отак круть, і дірочка одна. Круть, друга дірочка, круть, третя дірочка, і так поробити дірочка. Чи, наприклад, у відро я півонії сажу, ну нема такого, ну нема, треба садити, немає ємкостей таких, вже все в мене використано. А, раз є відро. І так само тільки поставити на землю, на м'якеньку, і такою викруточкою зробити дірочку. Воно, до речі, дуже гарно прокручує тут дірочки. Ось такий досвід у мене невеличкий є, можливо, комусь пригодиться. А як є такі оце прозорі, то тут уже не воно трісне. Його треба нагріти, викруточку, нагріти над газовим, над вогнем, над газом, і потім його прокрутити. Ось це така в мене, така в мене ось пляшечка. І тут у мене воно там у мене лежить, і дощ не намочить його так у пляшечці. Зараз я покажу, покажу, щоб не, не впасти. Не впало. Ось оце воно в мене так лежить. Ну, це так, хтось може краще зробить, вміє, то поділіться. Я поділилась тим, як я це все роблю. А ви поділіться, як ви це робите. Ну, що сьогодні я ще?
Вчора була на базарі і ось в мене продалися такі ірисики. Це непогані сорти. Це ось вже вони поцвітали, це був вішкастанець. Тут був, і тут був Блюбергост, був і Кешет, і такі Big Blue Eyes, такі сорти. Ну, не продалися. Ну, то це не означає, що вони сорти погані, чи там старі, чи які. Просто до них не прийшов їхній покупець. Я ось роблю таку, хочу собі зробити такий куточок із декоративний. Купила я таку бегонію, це вона буде в мене на передньому плані. А на задньому плані я планую ірисики ось так посадити, карлики. Вже частинку я й посадила. От тут у мене вісім штук такої темненької бегонії, а тут такої світленької. І от іриси я як підготувала я іриси. Ось уже в нього ось я корінчики всі обрізала, тому що це корінчики всі старі, торішні. І ще немає стадії розтяжки, а вже ось, ось видно, такий пішов корінчик молоденький. Оце наш корінчик, той, що ми ним маємо дорожити. Що таке стадія розтяжки? Це ось, ось, ось ця е, е, така цибулинка, кореневище. І оцей, оце, оце, оця талія, вона почне е, збільшуватися і йти в цей бік. Це називається стадія розтяжки. І тоді появляться тут корінчики, ось, які, які це вже корінчики його, вже він на них буде живитися. І далі ростиме. І тоді це вже можна старе відрізати, воно вже як баласт. Ну, тут ще є брунячка така непогана, вона тут ось спляча брунячка, то ще вона послужить. Чому це так? Тому що зараз ще продається з квіткою, людина квіточку бачить, і, але ще цієї стадії розтяжки нема. То я ось так їх обрізала, усе обрізала і трішки підсушила. Обов'язково іриси треба підсушити. Ось я так попідсушувала їх. І тепер просто потикаю. Оце, мабуть, це, мабуть, правдивого первісток. Він такий красивий, він такий, бачите, якийсь лососевий. От. Ну, не пішов він, може, може людина шукала, шукала, може, людина якийсь собі щось, Якісь у людини були друге розуміння краси, що шукала якусь собі композицію, то це я ще раз кажу, що це не означає, що він якийсь не такий чи що, і якщо не, не треба його викидати, хто там продає, розчарувалася, ой, кому воно треба, раз прийшла і викинула. Для чого? Ну, посадити десь його в другому місці, десь комусь може подарувати. Та ж квітка не винувата, що ми такі. Може, в людей другі клопоти, і е, людина, не до, може, людині не до ірисів. Так, а тепер такий це важкий час, бачите, війна. Вчора стали, стали на базарі, зайняли раненько місця у півп'ятої, а вони вже летять, шахеди, і так високо, і гуркочуть, і літають, і літають. А воно ж і страшно, це та війна. Так що ми, ми щасливі, що ми можемо займатися квітами, тому що нас охороняє наша армія, наші хлопці Зе Се У. І ми їм за це дуже вдячні. Ну, ось тепер, а тепер я хочу перейти до тюльпанів. Як я вже обіцяла пані Тетяні, квітковій душі, як готуватися до, до садіння тюльпанів, вірніше до викопки тюльпанів. І я вже зняла одне відео, а тепер продовження, що, як, що і як робити до викопки тюльпанів.
Так. Минулого разу я розказувала, як я пишу сорти по листю. Не треба ніякої мотузочки, не треба ніяких кліпсиків, ні паличок, нічого. Ось так написати. Бачите, в мене написано, ну, <laughs> з того боку я писала ка бе, тобто Crystal Beauty. І написано ряд. Бачите, вже маркером, маркера дощем змило, але видно ось таке білим подряпане. Тобто вже можна його роздивитися. І ми ж не будемо копати їх у вересні-жовтні. Ми ось скоро-скоро почнемо їх копати, і по листках усе видно. Наступний етап, ось уже вони в нас розцвіли. Ось і видно листочок ось оцей, що це Crystal Beauty. Ось така бахромочка в нього на обидва боки. У нього така цікава така золотиста бахромочка, сам червоний. Тепер треба оце обірвати, ось оці, щоб це насіння не, не достигало, щоб ці коробочки не набиралися і не тягли сили у цибулинки. Ось так, різко, раз, сміливо, сміливо, різко, ось отак.
Не цим, не сікатором, а просто рукою. Ось так. Ось так. Це називається декапітація. У великих фірмах там вони їдуть машинами, машини їдуть такі спеціальні, їх прямо зрізають, щоб цибулинка виростала і набиралася сили. Ось отак зрізати їх. Ой, <laughs> не зрізати, зламати їх, щоб вони не тягли з ваших тюльпанів соки і щоб у вас виросла хороша цибулинка.
Ось які мої це майбутні такі для краси, такі не кашпо, якісь ящички такі. Ось, покажу, і ще я бачила, так насиплеш землі, а тут зробиться таке, наче отут такий, таке пузо, такий живіт, воно ж землею розпирає. То це ми так зробили по оцій довжині крас, краю, заміряли. І оце мій чоловік приспособив оце таку, такого дрота, щоб цей ящичок не був такий пузатий, такий негарний, а щоб він був однаковий на всі боки. І так само ось видно і з того боку дрота. Ну, побачимо, як воно служитиме. От, ну, я, поки що я не розкажу, що це буде, тому що, знаєте, є така приказка, що старі розказують, що вони колись робили, молоді, що зараз роблять, а дурні, що вони будуть робити, <laughs> то я вже потерплю, а потім уже покажу свій результат. Бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.